Привіт, мене звати Антон, і ми розпочинаємо нову гумористичну рубрику «Люди говорять». Так от, люди говорять, що наш рідний Білоцерківський район хоче відділитися від е, України і стати незалежною державою. І вже вибрана столиця – це Біла Церква. Люди так говорять, але не значить, що цьому можна вірити. Так давайте запитаємо у людей е, нашої столиці, е, що вони думають з цього приводу. Люди говорять, що наш Білоцерківський район хоче відділитися від України і зробити власну державу. А столицю вибрали Біла Церква. Як ти по цьому приводу думаєш?
Ну, по-перше, я такого ще не чув від людей, щоб Білу церкву хтось хотів відділити і зробити окремим районом. А по-друге, я думаю, що це м, нереально.
Нереально, чому?
Нереально, того що люди будуть, ем, все ж таки будуть. ем, Це центр, Ки- ну, Київська область, центр, тут не буде такого, що. Ем, ну, як, як на Донбасі.
Тобто ти не віриш в те, що Білоцерківський район відділиться?
Я не вірю, так. Да. Люди не, цього не захочуть і, по-друге, цього, ну, не зможуть люди відділитися, люди не захочуть. От я як знаю, як місцевий житель, люди не хочуть такого. Вони
Ясно. Дякую.
Ну, хороша ідея, насправді.
Хороша, да?
Да, мені подобається.
Задовбало воно все, да?
Да, це, це точно.
Ти як думаєш на це?
Та ні, я це не підтримую.
Не підтримую, чого?
Ну, тому що я вважаю, що Київ повинен бути столицею, а не.
А Біла Церква не.
Ні.
Що, не любиш Білу церкву?
Люблю я Білу церкву.
А Біла Церква старіша за Київ. Якось і, да, якось по статусу.
Да? Ну, можливо, я не знаю.
Біла церква — місто з історією, дуже гарно.
Е, у нас люди говорять, що Білоцерківський район хоче стати незалежною державою, і столицею буде Біла Церква. Ви це вірите?
Да. Да, я тоже.
Тобто ви не хочете бути українцями, ви хочете бути білоцерківчанами.
Звісно. Я ж родилась в Білій Церкві.
Як ти на це дивишся?
Чесно сказати, позитивно, але ми якось всі привикли, що Київ — це столиця України. І не виключення того, що зараз говорять.
Не виключення цього. А позитивно в чому це відображається, що позитивно? Чому?
Не маю думки навіть чому. Ну, але, ну, в принципі, так.
Ну, хай буде. Да, ясно. Ну, дякую. Ви згодні?
Ні, це...
Це вже шутка или перебор уже просто.
Це шутка.
Ви в це вірите?
Ні. Не вірю.
Не вірите, да? І це неправильно.
Неправильно, звісно, неправильно.
Не треба нам Білоцерківської віддільної республіки.
Дякую, а ви як думаєте?
Я теж, я за Україну. За Україну, за всю Україну.
За, за всю Україну.
Ну от ми і почули, що про це думають наші громадяни. Е, Вони відносяться до цього з гумором і не вірять цьому. І правильно роблять. Люди, не вірте, ми цю новину придумали самі, е, щоб разом із вами е, посміятися над цим. Ми за єдину, за неподільну, за нашу рідну Україну. Ми любимо її такою, якою вона є, і ми не хочемо її ділити ні з ким. Краще приїжджайте до нас в гості.